Сеанс одночасної гри у шахи. Відомі гросмейстери зі Львова зіграли з понад сотнею охочих спробувати свої сили за шахівницями. Тут змагалися і початківці, і майстри спорту. Турнір мав на меті не лише прокачати навички шахової майстерності, але й зібрати гроші для фронту, каже наша Олександра Стасишин.
Хід за ходом він чітко переставляє фігури, граючи одночасно з 25 суперниками.
Професійна пам'ять, я пам'ятаю все, що було, і зразу згадую все.
Шахіст Адріан Михальчишин – один з п'яти гросмейстерів, що зголосилися на благодійний шаховий турнір. Тішиться, що охочих помірятися силами у цьому виді спорту прийшло так багато.
Все чесно, ніяких поблажок нема, звичайно. Ну, з військовими це є просто якась така, ну, відчуття зовсім інше, коли граєш з військовими. Бо діти, вони є амбіційні, діти хочуть вигравати. Головне, з одного боку, є помірятися силами з гросмейстерами, побачити їх, бо ми вже, звичайно, відходимо. І той досвід ми хочемо передати далі.
За столами проти іменитих шахістів більше сотні учасників, майстри і початківці різного віку та рівня підготовки. Діти та пенсіонери, медики, чиновники, військові. У школярів усе чітко.
Маю тактику грати d5 і вигравати. Шахи – це не нудно, це більше розвиває мозок і це все одно спорт.
Військовим можливість перезавантажитись.
Я прийшов для того, щоб навчитися в них, а не для того, щоб їх перемогти, бо я не маю такий великий досвід, як вони. Те, що я програю, нічого страшного не буде, це тільки для опиту.
Такі ініціативи в час війни дуже потрібні, кажуть організатори, бо окрім прокачки розуму мають ще й благодійну мету. Волонтери збирають кошти для допомоги на фронті.
Ми не закопані в окопах. Ми живемо, ми розвиваємося і ми демонструємо на весь світ, ким ми є. Кожна гривня – це є крок до нашої перемоги. На що збираємо? Зараз найбільше запити з фронту – це є зарядні станції, це є реби, захист від FPV-дронів москальських.
Благодійний турнір з одночасної гри у шахи у Львові проводять уже втретє. Щоразу він стає майданчиком для підтримки військовослужбовців. Організатори переконані, наступний буде вже у переможній Україні. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.